Вітаю! Сьогодні ми запрошуємо вас до творчого світу польських художників Генріха Семирадського та Вільгельма Котарбінського. Улюбленець харків'ян Генріх Семирадський на протязі всього життя думками і почуттями повертався до Слобожанщини, де він народився і сформувався як геніальний митець. Генеральне консульство Польської Республіки в Харкові проводить багато просвітницьких заходів, присвячених видатним полякам, творчість яких пов'язана з Україною. Новий проєкт «Мистецтво з поштової скриньки» є відображенням творчості Генріха Семирадського та Вільгельма Котарбінського у філокартії. У перекладі з грецької «філо» – це любов, а карта на латині – папір. Тож філокартія означає колекціонування ілюстрованих карток. У 878 році на поштовому конгресі в Парижі було прийнято міжнародний стандарт листівки. Філокартія зіграла значну роль у популяризації творів мистецтва, що експонувались у музеях. У ХХ столітті філокартія стала популярним видом колекціонування. На виставці у Генеральному консульстві Республіки Польща у Харкові представлені листівки з чотирьох приватних колекцій.
Сегодня в консульстве продолжаем очередную выставку, открываем, но она посвящена открыткам. Раньше люди не было, когда не было интернета, посылали друг другу пожелания, другие вещи. И именно были очень интересные, красивые открытки. На этих открытках писали то, что самое наилучшее своим друзьям, своим родственникам. Мы нашли очень много открыток благодаря местной художнице, но они связаны с польскими артистами Котарбинским и Семирадским. Это двух великих польских художников, которые были связаны именно с Украиной. Один, Семирадский Henryk, родился недалеко Харькова, в Печенегах, и много лет здесь учился, здесь писал картины, но он даже и в других странах.
Что касается Вильхельма Котарбинского, он как раз родился в Польше, а на конец жизни приехал в Украину и здесь очень много тоже писал картин. Они были, конечно, знакомы, и на этих открытках мы увидим самые-самые лучшие достижения этих двух польских художников.
Завідувач кафедри реставрації творів мистецтва Харківської державної академії дизайну і мистецтв Анатолій Долуда, листівки з приватної колекції якого представлені на виставці, вважає, що вибір саме цих польських митців для проєкту є дуже вдалим, тому що і Генріх Семирадський, і Вільгельм Котарбінський творили в одну епоху, обидва розписували собори і навіть обидва одружилися на своїх кузинах. Вільгельм Котарбінський є яскравим представником символізму у живописі. Він закінчив Римську академію мистецтв з великою золотою медаллю і створив у Римі багато картин на античні сюжети. Потім Вільгельм переїхав до Києва, де створив безліч робіт на історичні та міфологічні теми. 12 видавництвам належать тиражі поштових листівок із зображеннями творів Котарбінського. Ці оригінали представлені на виставці у Генеральному консульстві Республіки Польща в Харкові, відзначені у спеціальних журналах, а також каталогах з філокартії. Творчість всесвітньо відомого польського художника Генріха Семирадського представлена у поштових картках не настільки повно. Тут тільки 16 сюжетів, але до експозиції увійшли постери з творів великого художника, що зберігаються у Харківському художньому музеї, а також малюнок Артема Погребного, фрагмент з картини Семирадського «Фріна» та дуже рідкісний експонат – хромолітографія. Визнаний у всьому світі польський художник Генріх Семирадський, творча і життєва біографія якого пов'язана з Україною, є об'єктом постійної уваги дипломатів Генерального консульства Республіки Польща у Харкові.
Henryk Siemiradzki, самый один из больших великих художников польских и мировых, мирового уровня, он именно тесно был связан с Харьковом. Он здесь учился, он здесь жил несколько лет.
И писал свои картины. Мы, конечно, гордимся этим, что Семирадский тесно связан с Украиной. И благодаря этому культура нас объединяет. Мы можем благодаря Семирадскому, его творчеству организовать конференции, на которые приезжают польские ученые, вместе могут разговаривать с украинскими учеными.
Сьогодні на батьківщині Семирадського у містечку Печеніги пам'ять про великого земляка зберігається з повагою та шаною. У краєзнавчому музеї створено експозицію, присвячену родині Семирадських.
Босоніж бігав разом із сільськими дітьми Печеніг і малий Генріх, і разом із ранніми світанками, із росами він усотував у себе звичаї, традиції краю, де народився. І його мотиви дитинства згодом лягли пензлем і на полотно. Так, серед його робіт слов'янського, а навіть слобідського циклу є роботи «Сільська ідилія» та «Ніч на Івана Купала», на яких відображено саме традиції нашого печенізького краю і побуту наших військових селян. Ось, наприклад, на картині «Сільська ідилія» зображена жінка, яка нанизує пелюстки капусти на нитку. Це за традицією кожна жінка, хазяйка в своєму домі сушила на зиму листки капусти, щоб потім взимку на них випікати паляниці хліба у печі.
На честь ювілею геніального митця біля гімназії, що носить його ім'я, було встановлено пам'ятник, автором якого став відомий харківський скульптор, народний художник України Сейфадин Гурбанов. У Харкові родина Семирадських прожила біля 20 років, впродовж яких художник отримав освіту спочатку у другій чоловічій гімназії, де навчався у талановитого педагога Дмитра Безперчого, якому він писав вдячні листи усе своє життя.
І будучи вже ну, членом всіх академій можливих художніх, маючи всі статуси, звання і визнання, Семирадський писав із Риму листи Дмитру Івановичу, де описував своє життя, новини якісь художні, і зберегти отаку повагу до, в принципі, до такого поважного віку, як у Семирадського, До вчителя скромного гімназичного, там статус його і Семирадського був просто непорівнюваний. Це, звичайно, ну, дорогого коштує.
Згодом Генріх закінчив природниче відділення фізико-математичного факультету Харківського університету. Сьогодні в стінах університету відкрито картинну галерею імені Генріха Семирадського, а на фасаді архівного відділу Харківської мерії встановлено меморіальну дошку, створену скульптором Олександром Рідним. Добра підготовка, отримана у Дмитра Безперчого в Харкові, дозволила Генріху вступити до Петербурзької академії мистецтв і закінчити її із званням художника першого ступеню. Можна уявити, як сумував митець за сонячною, доброзичливою, толерантною Україною, перебуваючи у холодному імперському Петербурзі. Семирадський не сприйняв стиль критичного реалізму, що панував у Росії. «Повсякденний бруд і в житті набрид», – писав він. Художник залишився вірним ідеалам краси та гармонії. Залиті сонцем пейзажі, а на їхньому тлі віртуозно закомпоновані античні сцени. Це епічні полотна Генріха Семирадського, які сьогодні повертають глядачам насолоду втраченого раю. Юні художники з Харківської художньої школи імені Іллі Рєпіна приймають естафету творчості Генріха Семирадського. Вони вивчають його спадщину, спілкуються з польськими мистецтвознавцями та своїми молодими однодумцями з Польщі, які теж опановують малювання.
Наше консульство, конечно, уже много лет сотрудничает со школой Репина. Репин — это друг Семирадского, они, ну, можно сказать, и конкуренты, и друзья. Вместе жили в Харьковской украинской земле. Даже мы помогли направить дети эти поездку в Краков, где они могли лично познакомиться с другими делами Henryka Siemiradzkiego, которые находятся в Кракове, даже встретиться с польской школой, где они имеют партнера, школу, ну, похожую на школу Репина, которая тоже приехала недавно в Харьков, и дети могли встретиться, поменять своими мнениями. Было у нас даже в нашем консульстве несколько выставок, которые представляли именно дети школы Репина и польские дети.